Здоровенькі були. Наші качечки вже всі разом. Тут і молоденькі. А тут вже всі на купу. Качки, я вже казав, що вони там трошки були піднеслися, потім перестали. Два качури якось бачимо, що собі вжилися. Молодий, ось цей з позначкою. Це є Джонні молодший, а це Гривастик. Ну, тут вони поміж кури погубилися і одне одному, я так зрозумів, не заважають і не чубляться. В нас трошки морозець. А це в нас така еко-асфальт. Кукурузинку ми взяли, вчора вижимали, підготовляли поле до оранки, а тут, щоб не було болота і було зручно качкам не по болоті ходити і нам, понастеляли. Потім вони то все, як то кажуть, перетопчуть, переб'ється і винесеться гарно на перегній. Сюди ми також ще випустили з загальної клітки нашого півника Амрокса. Десь я його не бачу. Але він тут бігав. А, ось він, красень. Він призвичається до дівчат, тому що він трохи був далекий до них, він був з пацанами закритий. А зараз він вже тут собі ходить. Бачу, деколи там старається щось до курочок приставати, але не дуже йому виходить. Нічого, навчиться. Він тільки тренується. Ось ця ручна курочка подарункова, дається мені гладити. Ще поки що не несеться, але думаю, скоро вона занесеться. Так що так то наші качки ладять між собою. Вчора вже дивився, вони шукали собі якісь гнізда і сьогодні зранку вже там щось ходили. Думаю, що можливо вони скоро відновлять свою яйцекладку. Так, йдемо подивимося, що в нас твориться всередині. Тут ми трошки маємо їсти, їсти, пити і хороше походити. Так, там вже є одне яєчко, знеслося, Люська. О, світло вже з'явилося, супер. Так, а тут що в нас? Тут що в нас немає нічого, але хтось сидів. І там немає нічого, сидів, і тут ще немає нічого. А вчора було. Зато тут у нас є вже. Десь я бачу, молода курочка хотіла знестися. Легорних, але чи вона молода, чи вона вже просто неслася. Я собі думаю, що в неї то перше яйце. Ну, білі яйця є, але з кров'ю я не бачу. Оце теж тут легор знісся. Так, що наші мінорки? Наші мінорки. О, бачите, там є два яєчка мінорки. От, то я показую бік. Потім треба буде забрати і подивитися. Знеслося дві курочки в нас. І вчора було одне. Так що мінорочки, незважаючи на наше виключення світла, вони в нас підношуються, це добре. І ми будемо починати ще тиждень. Два я би ще так, щоб контрольно, як то кажуть, зробити і починати вже відбір інкубаційного яйця. Зараз вони собі будуть доїдати, тут виключається світло, вони лягають спати, потім коли виключається світло, вони трошки, як то кажуть, рухаються і будуть їсти.
Ось такі в нас новини загального подвір'я. Але зараз я потім ще візьму і подивимося, які там яйця є. Забираємо мінорок яйце. Ой, ще тепленьке. Одне таке досить велике, друге трошки менше. Ось такі два яєчка від наших мінорок. Поки що вони кладу їх сюди і заберемо до хати. Наші трудівниці маленькі, та? Ну, фокусуй. Зараз камера сфокусує. Не дуже хочу фокусувати, не знаю чого. Так, йдемо далі ще позбираємо. Люська знесла яєчко, але яєчко невелике. От мінорки там одне яйце було кремове, більш таке, як до барбезє похоже, але тут курки в нас барбезє нема, одні мінорки. Ну, вони несуть то білі, то чуть-чуть кремуватіші. І от білефельдер, це верхнє яєчко, ось це воно. Ось воно, таке в цяточку невеличке. Вчора вечором приходжу рахувати, дивлюся, одної курочки білефельдер нема. Думаю, ну пропало. Зранку встав, а воно вже бігає по подвір'ю, десь і нічка застала, і воно ночувало собі <clears throat> на вулиці. Я там був знайшов гніздо в верхньому подвір'ї. Там було 3 яйця, то напевно десь тепер за тиждень, тому що свіжі, як то кажуть, були, але ми їх взяли в харчування. Ось такий у нас улов. Це поки що тільки обід. <clears throat> Думаю, до вечора щось піднесеться. Несуться порівну. Трошки в нас пригальмували лівінські. Амрокси трохи несуться зараз, вони так періодично одне одного доганяють. То легорни частіше несуться, то перестають, потім відпочивають. І одне одного вони, як то кажуть, заміняють. Скільки там я 9, по-моєму, нарахував, та? 3, 6, 9 яєць вже забрав. Ось такі то наші трудівниці. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Ось такі жовтолабі, такі цікаві кури. І ще ось ця жовтолаба. Це їм вже третій рік тим курям. А це в нас зліва світленька, це <clears throat> молода, а це минулорічна. І це молода курочка. То, що ми вчора її важили. А це наша бабуся. Їй вже, я не знаю, я казав, що я попишу, чи років 5 десь цій куриці, але вона несеться і нічого їй не бракує. Правда, яйце в неї таке подовговасте і з такими якимись, ну не наростами, а та якби подовженням. То я собі буду закладати в інкубатор, щоб мати таких ось чорних курей.
Ну що, померзли, правда, бідолахи? Ну нічого. Ну нічого, і так, дякувати Богу, зима ще тепла.